У Івано-Франківську попрощалися із військовослужбовцем Павлом Брикіним, який загинув на Миколаївщині в бою з російськими окупантами. Провести в останню путь загиблого воїна прийшли декілька десятків людей. Спершу священники провели панахиду в будинку смутку.
Господеві помолімся.
Опісля похоронна процесія вирушила до Алеї Слави, на якій ховають загиблих захисників. Попрощатися із Павлом Брикіним прийшли рідні, друзі, колеги, сусіди та знайомі. Анастасія Дмитрівна пригадує, що знала захисника з 4-річного віку. Жінка працювала разом з його мамою, тому часто бачила Павла. Вона пригадує його як добру та чуйну людину.
Дитячий був дуже добрий, і зараз він дуже добрий батько був. Все в нього було. За все він дбав. За все він дбав. Йому було, може, 4 роки, як вони сюди переїхали з Тамбова. А ми робили з його мамою на роботі разом. І так, і батько його робив на роботі, і я, і так ми разом гуляли, разом все ми разом робили.
Ми сусіди з мамою, з його мамою.
Ну, а він раніше жив тут.
Так. А він жив раніше. За чоловік.
Дуже хороший, з моїми дітьми дружив, дуже хороша людина. Добрий, лагідний, прекрасний, гарний, хороший батько, красивий.
Красивий.
Павло Брикін воював в зоні АТО ООС. Чоловік пішов воювати в травні 2015 року. Тоді був гранатометником у 58-й бригаді. Друзі пригадують, Павло був людиною, яка завжди готова була захищати свою країну та прийти на допомогу іншим.
Воїн, козак, блін, наш. Колега, дуже добрий друг. Дуже добрий. Завжди поможе, спасе. Люблю, ціную, поважаю, най спочиває з миром.
Павло Брикін загинув 6 серпня від поранень, які отримав у бою з ворожою диверсійно-розвідувальною групою в районі села Благодатне Миколаївської області. Його поховали на Алеї Слави у Чукалівці. Військовослужбовцю був 41 рік. У нього залишилися мати, дружина та п'ятеро дітей. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.